Вітаю вас, друзі! Я Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт. І сьогодні ми будемо спілкуватись з людиною, яка закінчила програму інвестиції з нуля і готова поділитися своїми результатами і досягненнями на цій програмі. Привіт, Тимур, представся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Тимур Бережний, я тренер на тему голосу, дикції та ораторської майстерності для експертів в Інстаграмі і не тільки.
Ага, супер. Тимур, поділись, будь ласка, чому ти вирішив таки прийти на програму інвестиції з нуля і почати вивчати цю тему?
Я вирішив прийти на цю програму, тому що я хотів вигідно вкладати свої гроші. Ну, по-перше, я вже пройшов програму Олі про гроші. Як вона там називалася? Там, де ми вивчали гроші.
Перезавантаження три де формула грошей.
Так, три де формула грошей, і ми вивчали там грошове мислення. Мені ця програма сподобалась, і інвестиції для мене в даному випадку це було вже як продовження, тому що ти можеш гроші гарно залучати в своє життя, їх там приваблювати, а тепер ті гроші, що ти привабив, можна ще вигідно вкладати. У мене вже були деякі заощадження, і мені набридло просто гроші тримати під подушкою, чи десь там в банку за мінімальний відсоток по депозиту. Мені хотілося їх вигідно вкласти. Тому я прийшов на цю програму, бо там було дуже цікаво в плані, куди можна вкласти гроші, щоб вони потрошку ще й зростали, і це була диверсифікація.
А, а скажи, будь ласка, чи робив ти вже якісь дії до цієї програми? Може, вивчав, може, вже десь вкладав, а, робив якісь спроби у тебе були в якості інвестування? Що робив до цієї програми?
Ну, хіба що я інвестував, ну, якщо це можна назвати депозит, тобто у мене були банківські депозити, був період, коли вони були дуже вигідні, там було до п'ятнадцяти відсотків річних, може до шістнадцяти навіть в приваті, але це був невеличкий період, потім вони ці відсотки зменшували, зменшували, і там зараз цей відсоток, він взагалі сміхотворний, це краще вже вдома тримати в сейфі гроші, ніж їм віддавати.
Мгм.
Потім, ну, я багато років інвестував в нерухомість, тобто я не те, що купував, продавав, а я накопичував, накопичував, я там собі, наприклад, купив квартиру і здаю квартиру.
Мгм.
Ще інвестував через батька мого, у нього є спеціальна фірма, я інвестував в обладнання, там машини складські. Але це не кожному доступно, треба мати такого батька, як у мене. Ну, мене, мені це теж не зовсім було, мені цього було достатньо, я хотів вільні гроші ще вкласти там кудись в акції, в криптовалюту, може ще кудись, але я не знав як. Що для цього треба, який план А, Б, С, що зробити?
Угу, добре, супер. А, класно. В общем, ти такий вже був е, десь не початківець, але бажав просто більшої диверсифікації. Почула.
Так.
Скажи ще, будь ласка, чому таки вирішив обрати саме мою програму інвестиції з нуля і саме мене в якості провідника в мір інвестування?
Як я сказав, я пройшов вже твій курс по грошам. Мені сподобалося, як ти ведеш, як ти подаєш інформацію, структура курсу. Ну, я знав, що інвестиція, на інвестиціях теж буде все круто так само.
Мгм.
Тому, ну, знаєте, людина приходить до тренера, коли вона готова і коли цей тренер підходить по енергетиці, по тому, як він вчить, як він пояснює. Мені Оля дуже підійшла, і мені з нею комфортно працювати, як думаю, і багатьом іншим.
А, супер, дякую за довіру і за щирий відгук. Ну, давай тоді, навірно, найголовніше, да, що хоче почути наш глядач, які результати ти отримав і що тобі сподобалось на цьому курсі. Або, можливо, не сподобалось, ми про щирість, тому все як є, розповідай.
Спочатку скажу про те, що не сподобалось, бо порівняно з грошами курс був дуже короткий. Там чотири тижні, і вже він пройшов. І я просто обалдів, як це все, курс закінчився, вже не буде. Тобто для мене навіть це несподіванка була, я думав, що він трошки довший. Ну це я там не, не дочитав програму. Взагалі по структурі все дуже гарно. Мені сподобалось, там були відеоуроки, там все дуже пояснено гарно. І перевага Олі, якщо в відеоуроках чогось не вистачає, Оля досить така турботлива, вона завжди в особистих повідомленнях допояснює, навіть записувала ти мені відео там по криптовалюті, бо в мене не виходило на Binance зареєструватися. Оце мені сподобалось. Що ще сподобалось? Бо на цьому курсі, ну, скажімо так, не максимально глибоко, але все одно пояснюються от всі напрямки. Тобто тут і драгметали, і крипта, і акції. І це пояснюється достатньо глибоко для того, щоб почати в це інвестувати. Тобто це і була мета даного курсу. Тобто я вважаю, що курс побудований дуже грамотно, і Оля надає можливості, надає додаткові якісь консультації, якщо ти хочеш якусь тему там глибше вивчати. От, наприклад, ми з тобою обговорювали тему крипти, там куди далі, що там, як зайнятися трейдингом. Бо коли я вклав в криптовалюту, мене ще зацікавив трейдинг. І з Олею ми теж цю тему обговорювали, Оля допомогла з тим, куди далі рухатись. Тобто для мене результат цього курсу, що я створив портфель у трьох основних напрямках – це драгметали. Було дуже детально все пояснено, як купувати, де, які нюанси, на що звернути увагу. Тобто я купив золото, срібло, у мене така непогана вже колекція. На курсі вона була дуже маленька, але потім, зараз у нас вже майже рік, місяців дев'ять пройшло з того часу, як я закінчив, чи вісім місяців, і тоді була маленька колекція, зараз вона збільшилася, бо я продовжую.
Акції теж був якийсь початковий капітал інвестований, зараз вже більше. І так само криптовалюта. Тобто це мені дало можливість вкладати гроші, диверсифікуючи їх в різні активи, і дійсно з цього навіть отримувати якийсь прибуток. Цей прибуток, він не буде такий, що з нього прям можна жити, але це приємно, якщо ти гроші вклав і вони не знецінюються від інфляції, а вони ще й потрошку зростають. А інколи вони зростають так достатньо. Наприклад, по моїм підрахункам, я вже відсотків двадцять заробив на акціях. На крипті я заробив десь навіть більше, може відсотків двадцять п'ять-тридцять. Ну, у мене була от початкова інвестиція, коли біткоін був там ще по, по тридцять з чимось, зараз він по сімдесят, тобто можна порахувати, я думаю, я, я просто не рахував, якщо чесно. Ну, на крипті у мене там більше, у мене може відсотків сімдесят. Тому що, чому в сімдесят? Тому що я ще вкладав вже, коли біткоін був по цій ціні, бо я продовжую вкладати. Так що, ну там, там пристойно. Тобто я вже, програма коштувала для мене там щось чотириста доларів, здається, десь так. І я вже заробив пару тисяч доларів <laughs> з тих вкладень, які я зробив. Так що це круто. І це лише за вісім місяців. Ну, не можна сказати, що це буде завжди так, бо є певні просідання. Тобто зараз, наприклад, біткоін впаде, і можна сказати, що я вже не заробив, а я вже втратив. Але так не треба це розглядати. Треба розглядати, що просто треба почекати трошки, і він зросте ще більше. Оля вчить вкладати в такі активи, які точно там на дев'яносто дев'ять відсотків вони зростуть. І круто, що у тебе на курсі можна вибрати свій рівень ризику. Це мені також сподобалось. Тобто, якщо людина боїться вкладати в крипту, то можна крипту не купувати, а можна купувати облігації. А я більш ризикований, я готовий там чекати, якщо просадка, у мене, я думаю, хороші нерви. І я купую крипту, я купую акції там навіть окремих компаній, то які більш ризиковані. Ну, драгметали – це такий найбільш, мабуть, спокійний варіант інвестицій. І, і, до речі, це дуже прям гріє душу, коли у тебе є монетки, це дуже класно. Так що я тобі за це задоволений, що окремо дякую.
Слухай, ти дуже так круто вже пояснюєш, знаєш, як експерт, що буває, як, і я там відчуваю, є мої вкладання. Що ти можеш сказати? Чи достатньо тобі було такої психологічної підтримки? Бо нова тема інвестування нам коли не зрозуміла, звісно, що є і хвилювання, да, і якісь страхи. Чи вистачило тобі на курсі інструментів, бачу, вистачило, диверсифікація була класна, чи вистачило психологічного компоненту, щоб розуміти, як там відбувається? Бо я завжди студентам кажу, да, що інструменти – це сорок відсотків, а шістдесят відсотків нашого успіху в інвестуванні – це мислення, як ми будемо реагувати на волатильність ринка. Що в тебе тут?
Ну, я думаю, у мене все гаразд. Тобто, що, що в мене з нервами, ти хочеш сказати?
Ну, чи вистачило той бази, яку давала саме психологічної підтримки, щоб було розуміння, що на ринках може бути, ти, як ти нам і пояснив, і просідання, і падіння, що тут, ну, не...
А, чи вистачить? Ні, ну, під час курсу там не були прям великі зміни, вже після курсу вони були. Тобто, коли просідання, ну, скажу так відверто, у мене якихось сильних просідань ще не було. У мене були просідання по крипті, я купив деякі монети, які потім впали, і мене це там трошки розстроїло, але я їх не продаю, бо Оля дуже грамотно сказала на курсі, ти сказала, що поки ми не зафіксували збиток, ми не втратили. Тобто я спокійно чекаю, я знаю, що буде момент, коли вона зросте, я просто чекаю. Ну і я готовий до того, що якщо не зросте, там я, я на цьому конкретному активі можу в якийсь момент втратити певну суму, але на іншому активі я зароблю. І, і, і інвестиції в цьому і полягають, що навряд чи ти заробиш на всіх твоїх активах. Ти маєш намагатись максимально таке купувати, що воно зросте. Але якщо брати окремий момент часу, то щось точно буде в просадці, це нормально. У мене є план, як реагувати на просадки. У мене є розуміння, до чого я іду, тому що загалом воно то зростає. Біткоін, ну, в крипті просто не купуйте, якщо ви не трейдер, а інвестор, тобто ви не занурюєтесь в цю тему, ви просто свої гроші хочете вкласти, щоб вони лежали десь в якомусь хорошому активі. Краще за все біткоін і етеріум, і все. І не купуйте там якісь інші. Я купив вже просто інші. Ну і інші вони більш ризиковані набагато. А біткоін і етеріум там дев'яносто дев'ять відсотків, що вони надалі будуть зростати, і це дуже надійне вкладання. Да, в якийсь момент там навіть рік-два може бути просідання, і до цього треба бути готовим. Тому Оля на курсі класно налаштувала, ти класно налаштувала от на, на це, ти пояснила, це доступно, і тепер я цим користуюся. Тому в цьому плані вистачило дуже, дуже психологічної підтримки.
А, клас, дякую, Тимур, я дуже рада тобі. Скажи ще, будь ласка, а, таку штуку, кому б ти порадив взагалі пройти цей курс інвестицій з нуля? Кому він треба? З твоєї точки зору, з твого досвіду, коли ти вже все пройшов і бачив на власні очі.
В першу чергу я б порадив людям, у яких вже є певний капітал, наприклад, він лежить в сейфі, або він лежить там на депозитах десь, ну як у мене було, і ви його хочете вкласти, і вигідно. Тобто ви не хочете задовольнятися там низькими відсотками в банку чи тим, що ваші гроші просто лежать. От, наприклад, я знаю людей багато, які зберігають гроші просто готівкою, вони лежать там десь у них чи в ячейці, чи в сейфі, але ж вони знецінюються, долар знецінюється на чотири відсотки на рік. Тобто уявіть собі, що у вас є десять тисяч доларів і чотириста доларів на рік ви просто платите за те, що вони у вас там лежать. Не вам платять, а ви платите. Ну це ж невигідно. Я з таким не хочу миритися, я хочу вкласти так, щоб вони не, щоб не я платив, а мені платили, щоб мої гроші зростали.
Тому я раджу це в першу чергу людям, у яких є капітал, який ви хочете вигідно вкласти. І моя порада така: коли ви прийшли на курс і почали інвестувати, можливо, не інвестуйте одразу всю суму вашого капіталу. Бо ви, наприклад, купите зараз акції, а вони потім впадуть. Купуйте поступово, от протягом року ваш капітал інвестуйте. Ну, це моя особиста думка, може, ти не погодишся, не знаю. Я б зараз робив так: якщо у вас є там п'ять тисяч доларів, ви хочете вкласти в акції, покладіть їх на Interactive Brokers і зробіть автоматичне інвестування, щоб ці п'ять тисяч потрошечку там весь час інвестувались. Тому що можна купити зараз, а зараз там, допустим, невигідна ціна. Ну, хоча, які, дивлячись, які активи. Якщо це ес енд пі п'ятсот, воно все одно відросте. Тому тут, тут спірне таке питання. Ну, можна якусь частину зараз, а якусь, щоб у вас були гроші на, на оце от, ем, інвестування кожен місяць.
До вкладання. Мгм.
Recurring investment. Автоматичне інвестування. Ну, це, це моя така особиста думка. Ну, і я б це порадив і людям, у яких нема капіталу теж. Там у вас є сто доларів, да, ви думаєте, да, навіщо мені ці інвестиції? Теж можна пройти курс і, знаєте, коли ви впевнені, що ви можете кудись вкласти і воно буде зростати, то навіть це розуміння, ця енергія, воно вже до вас буде гроші приваблювати, чи не так? Ви знаєте, що ви хочете інвестувати, ви хочете створювати капітал, у вас є бачення, і до вас гроші починають приходити, щоб ви створювали цей капітал. Тому не думайте, що вам треба інвестувати тільки, якщо у вас є багато грошей зараз, які вам нікуди дівати. А це взагалі знання для будь-якої людини, яка розумна, яка хоче працювати на своє майбутнє, а не жити сьогоднішнім днем.
А, дякую тобі, Тимур, що поділився, і мені було тебе так цікаво слухати. Знаєш, думаю, це ж ці знання, які я в тебе вклала, ти вже тут видаєш їх як прям уже такий, знаєш, експерт. Класно. Дякую за те, що щиро ділишся і власним досвідом, і тим, як засвоїв, да, інформацію. А, я тобі бажаю вигідних інвестицій, звісно, профіту і продовжувати цю справу. І дякую, що нагадав. Так, наші гроші, які ми інвестували, це є магніт для грошей. І да, ти спочатку там через півроку не зможеш ще жити на ці гроші, но ти можеш накопичити капітал, що через деякий час вже можливо буде сформувати собі таким чином пенсію і вже жити. Або якщо ти хочеш жити, у тебе потрібно, щоб одразу був великий капітал. Але таке є не у всіх, а зібрати можливість є у кожного. Дякую ще раз за це нагадування. Дякую за те, що щиро поділився. Ну і якщо хочеш, побажання, да, майбутнім інвесторам або вже.
Да, Оля, в першу чергу тобі дякую за курс, дякую, що ти мене ввела в цей світ інвестицій. Я дуже щасливий і задоволений цим, і мені дуже приємно було, і зараз приємно з тобою спілкуватись, бо ми ще продовжуємо спілкуватись. І я бажаю всім йти на курс цей, інвестувати, відкрити це теж для себе цей світ, він чарівний, він класний. І Оля вам точно допоможе це зробити якісно і з вигідою, з вигодою для себе.
Дякую. Якщо будете готові, прям можете писати, хочу на інвестування з нуля, і я поясню, да, як вам розпочати.